let Читання Слова Господнього Псалом 19 для диригента хору, Псалом Давидів. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якова зробить тебе сильним. Він пошле тобі поміч із святині, і Сіону тебе підпре. Усі жерти твої пам'ятати Він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим села. Він дасть тобі, як твоє серце бажає. І виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм, і піднімо у прапор ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого і дає йому відповідь з неба святого Свого, могутнім, могутніми чинами помічної правиці Своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалити ім'ям Господа, нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай зветься нам Цар у день нашого покликання. Ось такий псалом написаний в Святому Божому Слові. Коли ми дивимося на нього, ми бачимо людину. До якої, якої недолі, і в день тої недолі прийшов допомогти Господь. Як так відбувається, що, і чому так відбувається, що коли недолі сам Господь приходить допомогти цій людині, ми можемо побачити в цьому псалмі найперше, те, що як людина ця ставиться до Господа. І хто для неї Господь? І для себе, для кожної думаю, той, хто читає слово Господнє, він хотів би також, щоб в той день недолі Господь озвався до нього. І як написано, Бог зробить тебе сильним в той день недолі. Що ми бачимо? І що ми можемо взяти для себе, щоб так ставалося в нашому житті. Перше, що ми бачимо, це те, що він, ця людина, вона все записано, що вона в шостому розділі, що вона буде радіти спасінням Господню. Вона має, вона бачить те, що Господь робить. Його житті цієї людини. Вона бачить, можна сказати, діла рук Божих навколо себе, те, що Господь робить навколо нього, і Він радіє цим всім. Бо людина, яка не бачить і не думає про Господа, не бачить діл Господніх навколо себе, вона і це, коли Господь приходить до неї і допомагає, вона і цього не буде бачити. А ця людина, яка постійно пильнує і радіє, а це радіє цим і тішиться, ця людина дійсно тоді побачить Господню справу в своєму житті. Далі ми читаємо це, що вона, восьмий розділ, вона хвалиться Господом. Написано: одні хваляться колесницями. І своїми кіньми, а вона буде хвалитися Господом. Яка людина може хвалитися Господом? Яке серце наповнене Господом? А як та людина, яка хвалиться кіньми, в неї серце наповнене цими кіньми? Так само буває в нашому житті. Кось серце наповнене. Любими матеріальними речами цінними для нього. Він буде говорити про них: когось автомобілем, когось будинком, кого що наповнене, той буде говорити про те, і буде головне в нього житті для тої людини. А в цієї людини, як ми читаємо, ми бачимо, що він хвалиться ім'ям Господа, Бога. написано: вони похилились і впали, а ми стоїмо. Та ростемо на силах. Який може бути приклад в нашому житті? От, по вседенному? Дуже хороший приклад, кожен знає і кожен пережив, і кожен може проаналізувати себе. Це приклад малої дитини. Коли мала дитина впаде, щось робиться боляче, щось не так не получається, щось ну, складність люба для тої дитини Що вона найперше робить? Вона, як ми всі знаємо, всі, думаю, кожен знає 100% на це, що ця дитина зразу буде кликати мама. Буде кликати до своєї мами, щоб їй та мама допомогла у тій на дай момент їхній в її в житті трудності. Це приклад такий, щоб для того, щоб ми розуміли, який має бути Господь в нашому житті. Будь-що не сталося, ми маємо йти до Господа. А щоб нам іти до Господа в нашому житті, ми маємо постійно роздумувати про нього, дивитися, що він робить навколо нас, пильнувати про це, дивитися його, розглядати його справи, славити його. За його справи, його діла. На перший погляд, все просто. Тільки тішитися і радіти Господу. Ось такий псалом чудовий. І що ми в ньому взяли? Це що хочемо, щоб Господь в день недолі приходив до нас. Постійно має бути пильнувати про Нього, шукати Його в нашому житті, славити Його і щоб наше серце одним словом було наповнене Його святим іменем. Зача слава нашому Богу за те, що Він залишає для нас такі чудові слова, щоб ми могли пороздумувати і прославити і подякувати для нього. Хай буде возвеличене імення на віки вічні в наших серцях, у всьому нашому житті. Amen.